Вітаю, любі друзі! Сьогодні знову ми з вами зустрічаємось, дивимось і надихаємось красою квітів. Дивіться, які різнокольорові і навіть жовто-блакитні. Мені дуже подобається тут прогулюватися, навіть якщо не потрібно нічого купити. Але запах неймовірний. Ну і краса теж, бо краса, ну, подивіться, яка. Супер. Суперська краса, і не тільки я сюди дивлюся, а й бджілки прилітають. Зелений світ нам сюди, тож і ми підемо. Підемо, подивимось, як тут що. Каштан майже облетів. Зараз подивимось, чи висять ще наші чобітки. Який теремок. Ось тут вони висіли, а вже ні. О, ні, є. До сих пір є наші чобітки. О, дивіться, які гарні. Що вони тут роблять? Не знаю. Але висять так вони вже 3 роки. Скільки я тут по Полтаві прогулююсь, стільки вони висять. Вчора було досить прохолодно, а сьогодні знову літо. Літо, тепло, мальви я бачу. Ви, мабуть, не бачите. А моє око це бачить. Бачимо тут, що є, і тут.
Тепло, єдине, що вітер. Дуже ривкий вітер, і вам, мабуть, мене не дуже добре чути. Тому наша з вами прогулка буде далі. Ставте лайки, підписуйтесь, як ви бачите, ми гуляємо і насолоджуємося Полтавою. Пока-пока.